Серед зелених лісів Полісся існує одна з найдавніших і найтаємничіших традицій України – водіння куста. Це обряд, який сягає ще до християнських часів і пов'язаний з поклонінням силам природи, зокрема дереву, як символу життя. Зазвичай обряд відбувався на Трійцю. Молоді дівчата обирали одну з-поміж себе, її наряджали гілками, квітами, травами. Вона ставала кустом, втіленням лісового духа, духа родючості та весни. Її водили по селу, співали пісень, просили врожаю, дощу, здоров'я для худоби. Селяни щедро обдаровували дівчат яйцями, пончиками, вишитими рушниками. Але найбільша цінність була в єдності громади, у ці дні всі ставали частиною великого таємничого дійства, яке поєднувало людину з природою. Хоча традиція частково втрачена, її досі зберігають у деяких поліських селах, а фольклористи і митці відтворюють обряд у фестивалях і театральних постановках. Водіння куста – це не просто фольклор. Це жива пам'ять про те, як українці здавна шанували природу, землю і жіноче начало як джерело життя.